Єновина, друзі. Зеленський назвав Лукашенка дідом. Дослухайте до кінця. Зараз Зеленський дає інтерв'ю, і раніше була інформація, що Лукашенко сказав, що він хоче поговорити з Зеленським, тому що є хороша пропозиція Путіна про мир, і якщо Україна не погодиться, то росіяни захоплять ще більше і більше е, територій. Я на своєму основному каналі сказав, знаєте, ну коли там Росія каже про ядерний удар, Лукашенко про хорошу пропозицію, значить, ну, ситуація дуже погана. В першу чергу в економіці, ну і вона пов'язана з цими далекобійними успішними ударами України. І от Зеленський відповів, сказав, ну, Лукашенко збудував собі дім в Білорусі, тридцять років там живе, навколо себе в себе побудував, і приїжджає до нього дід Путін, два діда зібралися, поговорили і щось там сказали. Важко це все коментувати. Ну, тобто він так їх підстібнув, два діда, яких не вартує слухати. І знаєте, який з цього висновок? Висновок єдиний, розумієте? Зараз єдина переговорна позиція об'єктивно, яка працює, тому що я постійно говорив, я за мир найшвидші, завершення війни якомога швидше, по лінії фронту, по-іншому просто її не можна завершити. І от найкраща переговорна позиція, яка працює, це далекобійні удари. Ми це бачимо. Зараз є інформація, що вже за два місяці Україна і українські спецслужби нанесли сто мільярдів доларів збитків росіянам цими ударами. А зараз Трамп дозволив далекобійність американської зброї, можливо, будуть томагавки, щоб було прекрасно. І якщо це все полетить, це набагато швидше припинить війну навіть ніж санкції. І навіть будь-які перемовини, чи з Лукашенком, чи з Путіним, чи з будь-ким. Тому що Путін сам прийде і завершить цю війну, тому що реально просто буде знищена вся інфраструктура, вся економіка і вся промисловість. І військова, і цивільна, як показав вчора удар по ТЕЦ. Ну, Білгород без світла. І це правильно, тому що вони б'ють по нас, ми маємо відповідати, і це заставить, сила заставить Путіна припинити війну якомога швидше. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профілю. Підписуємося.